Організували благодійний пікнік, аби зібрати гроші на пікап для п'ятнадцятого окремого батальйону Національної гвардії України, бійці якого нині воюють на Донецькому напрямку. У парку історичної реконструкції Оствиця організували декілька локацій, де проходили дитячі майстер-класи та шоу, літературна панель і практикум, під час якого вчили зупиняти кровотечі. Такий благодійний пікнік організовують уже не вперше, розповідає Ірина Петрова. Каже, схожий захід проводили минулого року. Тоді вони збирали гроші на «Мавік» для вісімдесят другої бригади.
Але він у нас переріс в щось таке, як міні-фестиваль на один день, і так всім сподобався, що, в принципі, ми його вирішили цього року теж під дану подію теж організувати.
Упродовж усього заходу працював ярмарок, благодійна лотерея та різноманітні розваги. Відвідувачі брали участь у квесті «Міфічні істоти Оствиці», катались на прадавніх човнах, стріляли з лука та пробували літати дроном. Окрім цього, на благодійному пікніку продавали книги, які віддавали самі ж люди.
Люди віддають книжки. Е, Я їх оцінюю і безпосередньо проводжу продаж на сторінці в Інстаграмі. А також ми приймаємо участь в офлайн-ярмарках і всі кошти, знову ж таки, ми передаємо на збори. Після одного ярмарку у нас була ярмарк, був ярмарок «Барахолка», де ми продавали Б В речі, і книжок продалось найбільше. Це була найбільша зібрана сума.
Організатори кажуть, такі ярмарки дозволяють збирати чималі кошти. За словами офіцерки служби інформації та комунікації Марини Кривульської, такий благодійний ярмарок показав, що допомагати можна легко і водночас цікаво, відпочиваючи разом із сім'єю та друзями.
Благодійний захід, благодійний пікнік організований на підтримку нашого рівненського батальйону Нацгвардії, який виконує бойові завдання на двох напрямках – на Донецькому та Луганському. Нашим хлопцям потрібне авто, і, власне, збір триває на пікап, амбітна ціль в триста тисяч. Організатори намагаються всіляко наблизитись до цієї точки, до, до цієї цілі збору.
Окрім цього, спорудили сцену, де проходили виступи. Люди, які прийшли на благодійний пікнік, говорять, що їм усе сподобалось.
Ми перший раз тут, перш вперше в Остриці взагалі. Враження дуже-дуже-дуже чудові.
Ну, мені дуже сподобалося, як, ну, саме як малювали хною, як на байдарках там катаються, на гамаку катаються, дуже прикольно, там кабанчики є, кабанчик. Ну, весело, прикольно, весело, все добре.
Багато є книжок, як, як для дорослих, так і для дітей теж, в принципі, можна і заодно і собі книжечку купиш, і корисну справу зробиш.
Організатори пікніку кажуть, усе пройшло, як і планували. Додають, на благодійному пікніку вдалося зібрати сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Олеся Мороз, Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.